Завжди перевіряйте, на якому етапі ваша справа. Якщо ви подаєтесь через когось, через якусь компанію, яка займається легалізацією, завжди перевіряйте через те, що бувають випадки, що вам просто можуть розказувати, що вас подали, але фактично немає ніяких підтверджень, що вони вас подали. Так? Просто можуть вас обманювати через те, що до мене сьогодні дзвонила людина з такою ситуацією, що нібито його хтось там подав на карту побиту, він чекає, скільки там чекати мені, скільки чекати на карту побиту. Я питаюся його, яким способом вас подали? Ну, він каже, що вроді так як почтою. Так, ну то почтою, якщо подаєтесь почтою, то це самий довгий, так якби сама довга дорога до отримання карти побиту, через те, що якщо ви подаєтесь почтою в Варшаві, то карту побиту ви отримаєте за рік часу. Якщо ви подаєтесь через особисту подачу, зразу початку червоного паспорті і так далі, то це 6 місяців. Актуальні терміни 6 місяців. За інші міста не буду говорити, іменно в Варшаві, воєводство Мазовецьке. Якщо вам потрібен повний супровід в отриманні карти побуту, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.